Всім привіт! Сьогодні у мене новий пляцок. Давненько я їх не пекла. І тут вже такий гарненький, красивий, з медом, з вишнями. Готуйте, думаю, вам також сподобається і нехай вдається. Розтираємо жовтки сметаною, борошно перетираємо з маслом. Вливаємо жовтки сметану і все збираємо вкупи. Зібрала докупи тісто і все залишаю на кілька годин. Можна на ніч або хоча б 1-2 години. Я буду залишати майже на добу, тому що замішую з вечора, а завтра прийду з роботи і буду пекти. Буду ділити то тісто потім на 4 частини і пекти 2 пляцки. Зараз в плівку і в холодильник. Для паляниці мені потрібні ще білки. Білки я збила з цукром. Якщо бажаєте, лишаєте їх білими, я додам вишневий кисіль. І перемішуємо або збиваємо міксером. Про тебе щось сказати, поки дитина робить печиво страшненьке
З
павучками, то я розкачую тісто.
І мама зараз їх покаже.
Випікаємо при температурі 190 градусів до гарного зарум'янення хвилин 20. Печемо дві таких паляниці. Для медової паляниці яйця збиваємо з цукром. Яйця я збила з цукром, додаю мед. Купила спеціально гречаний.
Хочу, щоб були темні паляниці. Побачу. І ще збиваю міксером. Додаю кефір, можна сметану, у мене домашнє кисле молоко, олію, чайну ложку соди. Випікаємо при температурі 170 градусів до сухої палички, півгодини точно. Побачу, як підросте вище, то розріжу. Планую розрізати на дві частини. Печу одним коржем, щоб було швидше. Крем у мене заварний, тобто проварила молоко з цукром, крохмалем, трохи борошна і додала масло. Збила масло і додала заварну масу холодну і ще раз збила. Верх-низ буде листкове тісто, а середина медові. Такий у розрізі гарний, красивий.